Я люблю гарних людей.
Скажи.
І акторів. Я дуже люблю дивитись фільми, коли гарні актори.
Да. Ну, тому що ти сама красуня, звичайно, тобі треба.
Дякую, взаємно.
Оце мені повезло.
Сьогодні приїхала до вас з запитанням і не з пустими руками.
Не з пустими руками.
Да.
Скільки грошей в місяць ви тратите на книжки, В'ячеслав? Скільки ви тратите?
Так, зараз плюс-мінус скажу. Ну, з тим, що я дарую молоді, ну, десь тисяч 4-5 гривень.
Плюс-мінус. Ну, це хороший результат. А у вас є підписка в RIDMI?
Ну, чого ж у вас такі дорогі? Стільки, ну, якщо справді стільки коштує, що можна зразу за 2 роки проплатити. А у вас, якщо за рік платиш, така сама вартість чи ще є така сама, да?
Так. Так.
79 гривень.
А ти хотів ще знижку, да?
Ну, да, я ж бізнесмен.
Ну так а що? Дивіться, я приїхала не з... Коротше, хочу спочатку подарувати Анастасії книжечку.
Ну, людина мікрофонами не вміє користуватися, нічого страшного.
Да, не вмію. Оце TikTok, TikTok.
<laughs> Да.
Я знаю, що Анастасія дуже полюбляє цікаві жіночі романи.
Ну, це так, Алла так, знаєте, назвала, <laughs> цікаві.
От. І я привезла, да,
18+, да.
Анастасія мені такі.
привезла другу частину.
Да.
Другу частину.
Першу я вже дочитаю, мені дуже подобається, Алла, дуже тобі дякую. Класно, захоплююче. Я просто другу частину теж думаю.
А тепер контрольне запитання. Як називається стрічка в книжці? Ні, ляссе,
Лясе.
Да.
правильно.
Лясе.
Ти вже всіх замучила. Я вже чекаю, коли ви приїдете в офіс.
Ні, мені дуже подобається.
Я вас по адвокатській темі стільки питань вам задав. Да.
Воу-воу-воу, давай, та я кандидат наук вже.
По сімейному праву, по бухгалтерії. Блін, я дивлюсь, да, але хто не приїде, до тебе ж того, чого не їздять ідеалівці знімати. Ти ж всіх питаннями мучиш.
Ну так а що?
То як те в книжці називає.
Ні, так нормальне питання.
Ні.
Ну, лясе.
Мені
Лясе.
Я зразу відповіла.
Напишіть в коментарях, ви знали, що вона та стрічка називається Лясе?
А треба дивитися відео RIDMI і буде знати.
дуже всі знають. Да, скажи.